Почну риболовлю з цього окунця. Процес виважування не засняв, бо взяв він під берегом. Камеру я не вмикав, тому що ми зараз поки що шукаємо рельєфи. І почну запускання окуня. Так, камера мотор. Ми сьогодні на нових місцях. Йдемо шукати, де можна підійти до води. Місця нам зовсім невідомі. Зараз будемо пробувати, а там буде видно, піймаємо щось, не піймаємо. Ну, завжди ловимо. Можливо, сьогодні буде ісключення із правил. Коротше, знайшли ми рибу на новому місці, були зацепи. Зараз з поверхні намагаємось. Намагаємось з поверхні, бо тільки що бачив виходи хижака. Розмір не розумію, але вихід був дуже гарний. Мальок прям розпригувався. Зараз буду пробувати підходити ближче. Навіть була вже в мене покльовка з поверхні. Але чомусь він не засікся. Зараз будемо підходити і намагатися його спіймати чи доловити. Ловлю знов на колу. На джиг будемо шукати пізніше, тому що намагалися піймати, ловити. Рельєф тут мається, є бровка, але якийсь зачіп. Так що поки ми з цим розійшлись. Ходили, ходили, натрапили на такі грибі. Тут росте величезна деревина і у нас закінчилась стежка. Так що ми далі не знаємо, що робити. Йти або не йти. Так, зараз починається все саме цікавіше. Йдемо вброд. На цих місцях ми вперше, тому гадки не маємо, куди йдемо. Кудись йдемо. Можливо, тут якийсь зараз нас зустріне дикий звір. Дивіться, яка лагуна тут зелена.
Проходь быстрее.
Ось кудись дійшли, якась полянка. Зараз будемо дивитися, що це за місце таке. А місце непогане. Нічого собі, як взагалі сюди люди доходять. І далі є місця.
Далі є.
І я бачу, що тут пісок на дні. І вон мальок, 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 диви. Мальок ходить.
Бачу.
Так, у нас там рибаки з сигналізаторами ловлять карася. Це взагалі я цього не розумію. Цих штук. Так. Зробив закид. Можливо, зараз щось буде на камеру. Як вимикаю камеру, риба є, але не встигаю ввімкнути, щоб показати процес виважування. Риба якась сьогодні пасивна. Вже, напевно, тиждень вона пасивна. Ще й сьогодні злом погоди. На ніч передаю дощ. Подивимось, що там буде. Ну, окунь біля ладошки попадається. У мене вже було сьогодні 3 риби. Я розумію, що розмір був однаковий у всіх. Ця палка ще щось мені заважає. О, бачили? І риба якась. Що це тут таке? Чепа і риба. Чепа і риба. І що робити? І що робити? Зійшов. А покльовка була гарна. Щось було в мене тільки що гарне. Під самим берегом завів траву. Так я і не зрозумів, що це за риба. Нічого собі з тої сторони щось таке було здоровенне. Так, настрій у риби змінився. Зараз проводка 2 оберта, пауза. Якщо раніше я ловив підкидами, один оберт і підкид, то зараз працює 2 оберти і пауза. Глибини тут трішки більше, ніж на тих місцях, яких ми ловили раніше. Тому, можливо, з цим це також пов'язане. Хижак присутній, але ми зараз до нього ще ключик не підібрали, щоб ловити його в кількості. Якісь поодинокі попадаються під ближньою бровкою, але риба дуже незрозуміла. Вон, бачили? Підкинути. Треба було підкинути йому. А я відчув, що він... Вон ти дивіться, як надавлює. Дніпровий. Окуняра. Зараз знову забризка мені всю камеру. Йди. Ну, така у нас сьогодні риболовля. Цікаво.
Наступний закид. Вже навіть не рахую який, тому що закидів було дуже багато. Рибу ми знайти в кількості поки що не можемо. Але ми над цим працюємо. Намагаємося от долавлювати цих окунців, які стоять в прибережній зоні. Але також вони якісь сьогодні привередливі. Такого кльова, та ти бачив? Тягнув, тягнув, щось вперся. І все. А, і ось риба. І зійшов. <laughs> Така риба. О, сусід піймав. Дивіться, який гарний. Гарний окунь. Стоїть. Такі справи. Так, трошки, мені здається, підібрав я ключик, поставив більш об'ємну приманку. Грузка та сама і ловлю майже в рівномір. Ну, окунь, звісно, розмір такий. Це бажати краще. Що я там знімаю? Не бачу. Відрегулюю камеру. Зараз буду пробувати його долавлювати. Окунь стоїть. Просто треба до нього підібрати ключик. І кльови такі цікаві. Отут під ракушкою якоюсь. Якась тут йде ракушка. Вон, бачили? Дивіться, який. <laughs> Є ракушка тут і є покльовка. І окунь зійшов. Ви бачили? Зійшов окунь і знову доїдав силіконку. Ти бачив цей прикол? Мені цікаво, на камеру буде це видно чи ні. Ловлю на таку от силіконку, зараз поставив. Ну це взагалі прикол. Коротше, я так зрозумів, що можна його піймати навіть на макалку. Так, знімаю експеримент на макалку. Вон сусід щось засьок. Окушарики. Дивіться, кидаю. Чисто. Напевно, він повинен брати і на таке. Але чомусь не бере.
Ну, кльов вообще. Я ж кажу, він у мене зійшов. Я прям бачив в воді, як він зійшов. Потім дивлюсь, він гониться знов за силіконкою. Таке не часто побачиш.
Цей тільки що ударив і пішов на мене, поняв? Я не можу понять, що у мене леска слабіна така.
Ну,
Я думав, що обрез.
якийсь дуже цікавий окунь стоїть.
І клюнув під берегом.
Ну, під берегом, да. Тут якась іде ракушка, якийсь рельєф починається. І він це на цьому рельєфі хватає.
16 грам.
Ну, у мене також.
А все.
Є рельєф і є риба. Вон тут по чомусь починає стукати. Таке, наче як ракушка. І потім йдуть покльовки. Починаю <laughs> відео з зачепу. Стоїть тут ракушка, все, відірвав. Дуже зла ракушка, бровка така. Пройшлись, міста там нам не сподобались. Мілко, трава. Повернулись туди, де у нас клював окунь. І скоріше за все, скоро буде дощ. Зараз я перев'язуюсь, заодно і покажу, як я в'яжу. Так, завжди в мене є заготовки повідців. Ось я їх так транспортую на великий карабін. Начепив там штук 5. З іншої сторони роблю вузол звичайний. А тут самозатяжну петлю. І все. Оце такий монтаж. Роблю 5 обертів. Поки напарник там бореться з окунями. І от і все. Так, у нас ранок наступного дня. Заходимо на тих самих місцях, де у нас вчора клював окунь. Дуже прибавилось води. Вже зараз по тій дорогі, які ми йшли, стоїть вода. Але якось зайшли. Зараз будемо намагатися далі щось ловити. Мучав я мучав і в итоге щось замучив. Скоріше за все, судачок. Не знаю, що за риба, але така важкенька. Да, судак. Піймав. У нас ранок. І такий розмір. Нічого. Для нового місця навіть дуже добре. Взявся за краєчок.
За краєчок взявся. Ну такий. Грамчиків 700. На оливу. Моторне мастило. Не могло бути так, щоб тут нічого не було. І ось він. Дарую життя. Зараз покажу, наскільки піднялась вода. Ось ми тут заходили. А ти сумку забрав? Видно? Вчора тут було майже сухо. Ну, вимазка була точно суха. А зараз йдемо по воді.
Вона за корні попала.
Треба підходити метрів так на 15 ближче. І можливо. О, є. Сразу же. Ісход. Доїв, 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 доїв. Ви бачили цей хід? Хочеться, щоб було видно. <laughs> Як він доїдав. Зійшов, але потім доїв. Дивіться, який окушарик. На попера. А ковтнув куди? Це якийсь жах. <laughs> Зараз буде операція. Так, знов знайшли окуня з поверхні, тільки що були виходи, але не добрав. Зараз намагаюсь доловити його. Виходи гарні були. О. О, дивіться, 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 дивіться. Ой, в мене зійшов. Виходи були добрячі, і окунь такий непоганий.
Я мотаю правою рукою, можливо, не так видно буде ці всі моменти, як він наздоганяє. Дивіться, дивіться, що творить. Дивіться, дивіться. Он супроводжував аж до мене. А за ним ще один. Дивіться, дивіться, гониться ще один. Я цього тягнув, а за ним ще один гониться. Ну такий окунь. Смакота. Прикол, да? Так, щось в мене тут заплуталось все. Рибу знайшли. То ходили сьогодні півдня, він навіть себе тут не показує. А виходи гарні були. Дивіться. Не може влучити. Влучив. Ух, надавлює. Що це там за риба така? Трав'яна. Ну такий стандартний окуньок. Біля ладошки. На мою любиму колу. Така риба. Я хоч там знімав. Ну, засічка смакота. Так, намагаємось доловлювати ще окунів. Поки що притих. Немає виходу. Ото декілька штук впіймали з підходу. Ну, воно взагалі так і відбувається. Підійшов, декілька штук з підходу взяв і потім затища. Чи він має вже не такий інтерес до приманки. А самі перші, вони самі цікаві, коли в них конкуренція, вони гоняться один перед одним. Дивіться на це, дивіться, дивіться. Зараз зробив паузу і вийшов. І такий вийшов розмір непоганий. Знову. Треба паузи витримувати. Зараз витримую паузу. Декілька підкидів. І були виходи, але щось через раз. Ще тут якась трава причепилась. Дивіться. <laughs> Оце покльовка була.
Дискотека.
Дискотека, да. Щось в мене там знов заплуталось.
Денсінг.
Ніяк не можу розплутати. Так, підсніму трошки пригод.
Заходи, не бойся.
Хочемо зайти тут в воду, але зараз поки що не дуже спроможні. <laughs> І мій напарник зараз проламує дорогу. Оце серйозне в нього рішення.
Пойдет.
Чітко. Гарик делає вещи. И пошел, и пошел. Ну тут должно быть де разгуляться.
Уходь. Одевай халат, ты свободен.
Так, у меня рыба. И рыба такая, непогана. А не, мелко, просто с пучком травы судак. Судак с пучком травы. Иди сюда. Ще й багрёный. Чи около багрёный. Та стій ти. Делає мені тут кульбіти. Около багрёный судак. Ох і морда.
Чистый?
Да. Знайшли ракушечку. Еле зайшли. Хтось бачить тут десь прохід? Дороги взагалі немає. Вітер піднявся у нас, але рибу я спокусив. Вітер, звичайно, у нас такий піднявся неприємний. Хоча рибу знайшли, що саме цікаве. Цільову. А то з самого ранку проходили і нічого не було. А тут треба було пройти скрізь хащі, щоб піймати судачка цього невеликого. Можливо, ще буде. Стоїмо на ракушці, дуже її тут багато. О, була покльовка. Кинув лівіше і зразу була покльовка, але не засікся. Глибина метра 3, 3,5.
І оце ми так намагаємось хитрити. Що саме цікаве, тільки що покльовка була з самого далеку, аж на викиді. Але чомусь не засікся. А знову я знайшов рибу, стоїть де він, зліва. Якась там видно аномалія, але щось риба якась взагалі малеча. Ой, полосатий. Стоїть окунь і судак в переміжку. Цікаво. Ну, клюнув дуже далеко. В пащу ковтнув так. Не можу витягнути гачка. У мене риба. І щось таке незрозуміле. З самого далеку. Ну це вже судак. Але розмір не розумію. Такий, як нажимає трохи. Зараз навіть фрикціон попущу. О, дивіться. Знайшли судачка. Скільки ходили, ходили. Не було, не було, а тут дивіться. Ну дава бородою. Той диви, який сильний. Треба просто в нього влучити. Залишилось небагато акумулятора на камері, тому знімаю лише виважування. Саме момент покльовки зняти не вдається. Така риба сьогодні. Гарний. Гарна риба повинна жити. Так. У нас очень интересная была рыба. Ти бачив цей нажим?
Що?
Да. Ну це, походу, или що-то багрёне було, или що-то дуже хороше. А ну-ка давай ще чуть постоїм. Нічого себе тут прокльони пішли. Оце риба була тільки що.
Ладно.
Зараз покажу, дивіться, який судак. З дефектами речі. Що це в нього? З моською. Саме виважування не знімав, бо риба такого розміру клює в кількості. І не дуже цікаво за цим дивитись. Але ось такий цікавий, з таким дефектом речі. Риб. Ну, хай живе. Але сильний був. Задоволення мені нормально приніс. Стоїть на місці.